День сьогодні, що ну, дуже доброго нічого немає. Шановні друзі, до нас долучається заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, голова правління Асоціації «Нафта і газ України» пан Andrey Zakrevskij. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю, пане Матвію. Давно не бачилися з вами.
Спасибі, що знайшли час. Ну, привід, ви знаєте, дуже важливий. І е, відомо, ну, всі вже знають, не треба повторювати, про бомбардування е, Дніпро, Дніпрогесу. Ну, скажіть, будь ласка, наскільки це все серйозно?
Ну, так сталося, що мій рідний брат працює в комунальних службах міста Запоріжжя, і, як і інші представники комунальних служб, сьогодні з четвертої до сьомої ранку вони виїхали в район Дніпрогеса. Кожні двадцять хвилин прилітали ракети. Бомбардування почалося ще, як хто знає, Запоріжжя, з шостого посілка району алюмінієвого комбіната почали прилітати ракети. Потім декілька ракет влучило в лінзу водосховища. І за того фактично повилітали там шибки в найближчих домах. І коли вони вже під'їжджали, то бачили, як колишня площа Леніна завалена деревами, розбитими вщент від скверу. І е, так сталося, що одна із ракет влучила прямо в тролейбус, який в той час приїжджав по дамбі Дніпрогесу. А в результаті цього влучання були е, зруйновані труби, які йдуть під підвісною частиною. Це труби водяні і закольцовка водяних труб, які забезпечують два райони міста, і газових. З, ну, мембранні системи спрацювали і горів залишковий газ. Але для того, щоб гасити пожежу, яка виникла на дахах машинних залів, треба було відновити тиск, і наші комунальники, наші електрики, енергетики, які працюють у Запоріжжі, під цими ракетами от, закривали засувки, ремонтували прямо на скору, на скору руч ті системи, які дозволяли гасити, гасити пожежу. Я хочу своєму брату і всім комунальникам Запоріжжя виказати свою повагу, а тим, хто постраждав, і, на жаль, є повідомлення про загинувшого, от, виказати свої співчуття. Які наслідки для нас? Це дуже погана історія, тому що оці один і шість гігавата, які встановленої потужності, які мала Дніпровська ГЕС, це фактично те, що ми споживаємо з вами взимку, коли у нас йдуть піки електроенергії.
Угу.
Тобто завдяки оцій от Дніпрогесу ми пережили нормально цю зиму, і дуже рідко нам, завдяки тому, що цієї зими було достатньо води, ми мало купляли І запозичували електроенергії із-за кордону. Це погана історія, тому що модернізація і ремонт гідроузлів, що першого Дніпрогесу, що другого. А не багато хто не знає, що гребля то вона одна, а насправді електростанції їх дві. Одна стара, ще побудови до, до воєнної побудови і післявоєнна побудова. От, так от стара, вона десь третина від потужності, а нова – це от дві третини від потужності.
Так.
І зараз ми маємо ситуацію, коли відновити такі агрегати до наступної зими, ну, це дуже маловірогідно. Тобто на моїй практиці з дві тисячі другого року, по-моєму, почалася модернізація гідроузлів якраз другої черги Дніпрогесу. От, і це була така історія повільна сама по собі і технологічна, і, ну, і проектна, і так далі.
А, там відновити щось можна чи вже ні?
Ви знаєте, ми, ну, інформація, яка зараз поступає від пана Сироти, вона така, що вони вивчають, що ж там відбулося насправді. А до того у нас вже були удари, ну, це були удари в районі першого Дніпрогесу, там бульвар Вінтера залітали і залітали там, де якраз оці от розподільчі самі електричні трансформатори і так далі. Вони хоч і штучні, але були достатньо швидко установлені, ну, відремонтовані. А зараз вони влупили ж прямо машини зала Дніпрогесу. А якщо там постраждали самі гідроагрегати, це довга історія. Це історія, ну, мінімум на місяці, а я би сказав, що на роки.
А скажіть, будь ласка, таке технічне питання. Ну от е, е, наскільки це вдарить по е, дефі... наскільки це вдарить по енергетиці в контексті дефіциту?
До осені ніяк.
Угу. Да.
Зараз ми могли би заробляти гроші, зараз ми могли би за рахунок того, що у нас достатня кількість води, і продавати електроенергію, вона ж зелена така з гідроелектростанції, ми могли би зараз покривати піки завдяки цьому. У нас може зараз виникнути дефіцит, тому що буквально два тижні тому почались зупинки вже весняні на плановий ремонт деяких теплових агрегатів і так далі. От. І зараз це, ну, один і шість гігавата, при тому такої гарної маневрової потужності, яку можна використовувати якраз в пікові години, це от якраз це, ну, це втрата.
І ще одне останнє питання. От дивіться, було написано, що Харків повністю знеструмлений. Відновили?
Я, наскільки я знаю, вже другий раз відновили. Тобто удари ж по Харкову сипляться зараз протягом тижня постійно.
Да, звичайно, звичайно.
А я зараз тільки, да, я зараз, я зараз повернувся якраз з Харківщини, і там ну, відновляли і знову відновлять. Знову ж таки, хочу ще раз подякувати всім працівникам комунальних служб і працівникам енергетикам, які, ну, я брату кажу, а що ж ви, я говорю, хоч перечекати кожні двадцять хвилин. Я говорю, Андрюш, ну ти гасити треба було. Гуде засувка сімсот, ми розуміємо, що тиску нема, гасити нічим, то треба робити. І вони робили. Тобто, і в Харкові роблять постійно, з самого початку війни.
Пане Андрію, спасибі вам за ваш коментар, дуже вам вдячний. Гарного вам, ну, тихого вечора, але, знаєте, багато людей пишуть мені, що вечір сьогодні в Україні може бути гарячий. З різних причин.
Переживемо і це.
Да, я впевнений. Спасибі вам. Дуже вдячний. Шановні друзі, Andrey Zakrevskij, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Ну, мені здається, вичерпно все було сказано. Давай підемо далі. У нас хороші теми. Польські протестувальники припинили блокаду в пункті пропуску.